Три критерії. Під проєкт, під стек, під людину, а не, типу, сто питань, лучших питань, типу, по версії Ван, Ван Гога, блядь. Ну, от. Чому? Тому що тобі ж треба, блін, ну, конкретні речі дізнаватися про людину. Тобі, е, ну, якщо у тебе людина приносить резюмешку, що в неї Angular, типу, в запасі, а ти почнеш її видрачувати, як там під капотом Virtual D O M працює, да, то, ну, результат буде трошки передбачуваний. От. І це буде не говорити не про те, що кандидат, типу, не пасує, а про те, що ти лінтяй, типу, і, ну, не шариш, як готуватися до співбесіди.
Угу. Але якщо в тебе React на проєкті?
То якого хера ця людина, в принципі, попала до тебе на співбесіду?
Хороше питання, погоджуюсь.
Ну от. А якщо у тебе е, вже все-таки зійшлося, значить тобі не критично React. І, типу, якщо у людини Angular в тебе React, то ти маєш, типу, трошки свою подумати головою і, ну, придумати, як тобі знання Angular, типу, у людини перевірити на відповідність, типу, твоїм вимогам. Це абсолютно нормально, типу, це, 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 це реалізуємо.
Угу.
Просто ніхто не хоче це робити.